А те, що відбувається терор по відношенню до представників політичної сили, які чітко і однозначно називають чорне чорне, а біле білим, так як це роблять представники Європейської солідарності, і, зокрема, пані Ніна Южаніна, фахово пояснюючи промахи або свідомі злочини економічні влади, то, очевидно, ось саме її позиція публічна, наша публічна позиція стає підставою абсолютно необґрунтованою для такого органу, як Державне бюро розслідування, яке вже довело свою тільки виключно використання не в рамках закону, а тільки в рамках завдань, які йдуть із Банкової. Ну, такими органами і реалізовуються ці методи тиску і терору проти незгодних. Я вважаю, що це просто ганебна і неприпустима практика, і дійсно сподіваюся, що все-таки переліком умов для держави Україна, і, зокрема для Банкової і самого безпосередньо президента Зеленського з боку наших європейських партнерів стануть чіткі рамки того, а як потрібно дотримуватися закону, як потрібно нарешті просто дати по рукам за те, що вони лізуть весь час у судову систему і правоохоронну систему і маніпулюють нею суто в ручному режимі.